Школа експортера – нова ініціатива Закарпаття. Ідею почерпнули з Львівщини, де подібний проєкт діє п'ять років. В Ужгороді стартувала вперше. Дводенний тренінг-інтенсив зібрав понад три десятка підприємців краю та представників релокованого бізнесу.
Ми релокували з Харкова, і коли вибирали, куди релоковувати, ну, Львів, Чернівці чи Закарпаття, ми Закарпаття вибрали саме через те, що дуже близько кордон, дуже легкий доступ до європейського ринку, і це була одна з причин, чому ми приїхали саме сюди. І, але поки що, ну, поки що, поки що саме експорт у нас поки шкандибає. Внутрішній ринок ми повністю відновили. Нам потрібні партнери для виходу за, на, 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 на європейський ринок. Партнери, крок, нові кроки, підходи, тобто от саме, саме це ми хочемо сьогодні почути.
Більше двадцяти років вже як посередницькою діяльністю між суб'єктами зовнішньоекономічної діяльності ми займаємося організацією повного пакету документів при експорті, так і при імпорті. Цікаво дізнатися, яким чином нам, наприклад, із ну, посередників правильно робити організацію роботи, так? Тому що законодавство семимильними шагами йде вперед, так? А ми за ним не встигаємо. Тобто Україна хоче швидко імплементувати законодавство до європейського, але технічний стан наш, на жаль, не дозволяє. Ті черги, які були на кордонах, тепер безпосередньо будуть чергами на митних терміналах. Як мінімум інформативний і як мінімум практичний. Так ми будемо розбиратися разом, разом з підприємцями, разом зі спікерами, як правильно організовувати роботу.
Теоретичні знання, практичні кейси успішного експертоорієнтованого бізнесу, навички учасників прокачають професійні тренери, експерти, кожен у своїй сфері.
Буду розкривати тему вибору ринку, пошуку клієнта, вибору каналів збуту, тобто все, що стосується запуску безпосередньо експортної діяльності на іноземні ринки. Будемо говорити більше про дуже практичні речі, не роз, не про там, тенденції загальні, а практично, як їм починати експортувати, як вибирати ринки, які є міжнародні бази, на що подивитися, які є канали пошуку клієнтів, які зараз основні там документацію, яку їм треба знати для експорту. Тобто, власне, з чого компанії розпочинати свою діяльність експортну.
Школа експортера – своєрідний майданчик для знайомства місцевих підприємців та представників релокованого на Закарпаття бізнесу, налагодження зв'язків, у тому числі й з владою.
Мета – це надати необхідну інформацію для наших існуючих експерт, існуючих підприємців, а також тих, хто планує займатися експортом. Це питання актуальне, тому що наш проєкт намагається, наскільки це можливо, сприяти в умовах воєнного часу, сприяти розвитку економіки взагалі в Україні, а експорт – це є один із інструментів для просування, ну, для просування цієї діяльності, для розвитку економіки. Тому ми намагаємось, наскільки це можливо, допомогти підприємцям.
Навчання у школі експортера безкоштовне. Діє за підтримки ПРООН в Україні в межах проекту «Підтримка інклюзивного розвитку в Україні через зв'язок експортної стратегії, регіонального розвитку та цілей сталого розвитку». Фінансується урядом Німеччини. Сприятиме розвитку підприємництва та підтримці економіки Закарпаття.